Радіоподкаст «Сторінки життя». Живи Біблією.
Вітаю, дорогі друзі! Продовжуємо читати двадцять п'ятий псалом. Сьогодні більш деталь, більш детально ми вже будемо з вами зупинятись на деяких віршах, на деяких думках. До Тебе, Господи, підношу я мою душу, Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже всі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засором... засоромлені. Хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. А, як ми говорили в попередньому випуску, цей псалом, він включає в себе декілька різних думок, декілька різних тем. І ось перша тема – це тема надії на Господа. Давид покладає свою надію на Господа, саме на Господа, і він просить, щоб Господь вирішив його проблему. І яка проблема була у Давида? Це вороги. Тематика ворогів в книзі псалмів – це завжди вона присутня. Ну, майже завжди, да? Тобто є такі псалми, які просто прославляють Господа, це зрозуміло, так? Але в багатьох псалмах от просліджується ось ця тематика ворогів. І Давид, він закликає до Господа, щоб Господь його позбавив від цих ворогів, щоб Господь дарував йому перемогу над цими ворогами, щоб Господь його підніс, а їх принизив. Отак і в цьому псалмі. Ви знаєте, от перша думка, одразу якою я хочу з вами поділитись з приводу цього. Вороги – це те, що заважало жити Давиду нормально, але це те, завдяки чому він до Бога наближався. Розумієте, друзі, як воно працює? В нашому житті так само є такі речі, які, ну, якби не хотілося б, щоб вони були, але вони є. І ти думаєш, для чого? А потім проходить певний час, і якщо з довірою пройшов цей шлях, з довірою Господу, то ти бачиш, як Господь тебе вів через ці випробування, як ці випробування, вони допомогли тобі стати ближче до Господа. <clears throat> Це так, якщо така аналогія привести, птах, який от він летить собі, да? І якщо є вітер, і цей вітер сильний, він заважає йому нормально летіти, начебто, да? З першого погляду. Але саме цей вітер підіймає його все вище і вище до небес. Завдяки цьому вітру він зможе піднятися якомога вище до небес. І вітер в нашому житті – це теж такі проблеми. У Давида це були вороги, у нас це можуть бути свої вороги, і не обов'язково це буквальні там люди, вороги. Це може бути все, що завгодно, якісь проблеми, труднощі, виклики, так? То та сама ідея – надію покладати на Господа і сприймати ворогів як дещо, або ті труднощі в нашому житті, як дещо, що на добро нам. Так? Слово Боже і говорить прямо, що люблячим Бога і покликаним по Його волі, все на добро, все на добро, сприяє на добро. Тобто, я би так сказав, немає Божої волі от в цьому всьому, отак, щоб прям Господь нам це прописав як найкращий шлях. Ні. Але Він вже робить найкраще з того, через що ми проходимо. Іноді ми проходимо через різні випробування зі своїх якихось там помилок, через свої помилки. Іноді просто, що цей гріх, в якому ми живемо, світ, да, в якому ми живемо, він пропитаний цим гріхом. От, або свобода волі інших людей, це теж може бути таким, знаєте, причиною проблем наших в нашому житті. <clears throat> Але цю свободу волі, свободу волі ніхто не відміняв. Тому через твою свободу волі може страждати інша людина, якщо твоя свобода волі не в Божій волі, так, а в чомусь іншому. Тому випробування, за них можна теж подякувати Господу, але, звичайно, не в той момент, мабуть, коли ми через них проходимо, бо це важко.
Потім, потім вже ти дивишся на цей шлях, яким тебе вів Господь, і дякуєш за те, що Він тебе вів цим шляхом. Іноді, друзі, ми просимо у Господа, щоб Він нас позбавив певних труднощів, не знаючи, що Він нас до цих труднощів якби, ну, і підвів, і підготував до них, і спеціально їх для нас підготував, щоб ми це, через це пройшли і вийшли з них вже новими людьми. Як в Євангелії Ісус молиться: «Отче, зроби так, щоб цей, ця чаша пройшла повз мене», але потім додає: але на цей час я і прийшов. На цей час я і прийшов. Тобто він теж хотів, щоб ці труднощі пройшли стороною його, але потім він каже: я розумію, що для цього, для цього я і прийшов, щоб це все виконати, цю місію. Отакий шлях, шлях до успіху, він, він тернистий, він не, не ідеальний, не гладкий, не, не без проблем, так скажімо. І дивіться, що цікаво, в цих віршах Давид просить про дві речі. Перше – це те, щоб Господь благословив його і підніс його над ворогами. І тут використовується слово «осоромитись». Осоромитись. Не дай мені осоромитись, нехай не потішаються наді мною мої вороги. І потім в наступному, в третьому вірші, всі, котрі з нетерпінням очікують тебе, не будуть засоромлені. Да? Осоромитись, засоромлені. І далі, хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. Хай будуть засоромлені ті, хто без причини діє віроломно. Давид просить про справедливість у Господа, і це нормально, друзі, коли ми такі речі просимо у Господа. Особливо, ну, в той момент, коли ти знаєш, що ти все правильно робиш за Словом, за Словом Божим, але не завжди ми бачимо ту справедливість в своєму житті, так, як вона має бути. Тому головне в ці моменти не втрачати надії і віри в те, що у Господа справедливість і що за ним останнє слово, і що Він все зробить по справедливості.
Читаємо з вами далі. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх. Це друга тема в цьому псалмі – стежки. Стежки, шляхи Божі. Я вже якось говорив, є такий вірш в Біблії, що є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець цих шляхів – це шлях, це дорога смерті, дорога до смерті. Тобто шляхи, які ведуть, ведуть до смерті, а людина йде цими шляхами, і вона цього не розуміє. Вона думає, що це хороший прямий путь, який ну, ніяк до смерті її, до загибелі її не веде, до катастрофи якоїсь в своєму житті її не приведе цей шлях. І я би так сказав тут, що є тільки один спосіб своє життя не призвести до катастрофи. Це оця стежка Божа або стежки Божі. Тобто, говорячи простими словами, це коли ти пізнаєш в своєму житті Слово Боже і намагаєшся його використовувати і приміняти в своєму житті, оце і є ходити стежками Божими. Для нас Слово Боже – це керівництво на кожен день. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх. Провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. Цікаво, як Давид очікував Господа, як він відчував Господа, через що? Через якісь обставини, через пророка того ж самого, наприклад, як це ми знаємо було в Біблії про це написано, або через Боже Слово. Але ясне одне, то що Давид мав певний зв'язок з Господом, і цей зв'язок, завдяки цьому зв'язку Давид міг чути Господа і розуміти. І, друзі, якщо Давид, Давид міг, то можемо і ми сьогодні. Секрет от таких стосунків з Господом полягає в прагненні людини наближатися до Господа. Дивіться, як Давид каже З нетерпінням очікую тебе кожен день. І це справді було так. Давид, він тут не видумував. Бо він часто про це говорить, і, в принципі, так, по життю його ми бачимо, що Давид, він був близький до Господа. Ну, він завжди хотів бути близько до Господа, він завжди прагнув, щоб Господь був близько до нього. Ось в цьому і полягає секрет. І Біблія нам розкриває цю схему таку, так, формулу, що Господь, він найближче до тих, хто хоче, хто прагне Його. І навпаки, Господь віддаляється від тих, хто не хоче Його в своєму житті, в своєму серці. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Милосердя і милість. Ось про що Давид тут пригадує, тому, як я завжди говорю з цього приводу, тільки людина, яка усвідомлює свою гріховність, вона прагне Божого милосердя, Божої праведності, а Божої милості. Сама праведна людина, вона цього не потребує. І це друга риса характера Давида. Крім того, що він прагнув завжди Господа в своєму житті, наближення до Господа, він також усвідомлював свою гріховність і, і бачив, що вихід є від цієї гріховності, зцілення лише в Господі. Ось це секрет його духовного успіху. Ви знаєте, друзі, є духовний успіх. І він виміряється не тими мірками, якими виміряється успіх е, от цього світу. Успіх цього світу – це якісь матеріальні блага, це, я не знаю, досягнення кар'єрні, там, сім'я і так далі. Здоров'я. Оце все успіх, те, що можна побачити, пощупати. Успіх духовний, він не завжди такий очевидний, але тим не менш, як його можна оцінити? <clears throat> По чому? Ну, коли людина усвідомлює свою жагу по Господу, по Господу, да? Свою спрагу по Господу, Жадання, да, бажання наближ... наближатись до Господа, коли людина усвідомлює свою неспроможність побороти гріхи свої і виправити себе, свої недоліки, характеру свого, своїми силами власними, оце вже є духовний успіх. Тому що духовний успіх – це наближення до Господа. Таке наближення можливе, коли людина усвідомлює свою гріховність і коли вона прагне це все відкрити Господу, віддати це Господу. Це духовний успіх. Духовний успіх також вимірюється тим, наскільки людина здатна підкорити свою волю волі Божій, Слову Божому. Не як я хочу, а як ти, Господи, хочеш. Ось цим також виміряється духовний успіх. Це смирення перед Господом людини. Ось цим е, Господь особливо дорожить в людині. Тому це також те, чим можна виміряти духовний успіх. Ну, говорячи виміряти, я маю на увазі, знову ж таки, дуже, дуже абстрактно, бо як ти його виміряєш, яка лінійка для цього існує. Але це хоча б ті орієнтири, по яким ми можемо бачити своє духовне, свій духовний стан. Оця відкритість перед Господом, щирість та прагнення бути у всьому покірливим Господу. Хай не завжди все виходить, хай десь об ті гріхи спотикається людина, але вона прагне до Господа, і вона чіпляється за Господа, та, як за ту соломинку утопаючи. Оце теж духовний успіх. Хоча це може, це може не виглядати як успіх. Ну, що це таке, який це успіх, да? Але е, якби в очах Божих це перемога, коли людина, ну так скажімо, усвідомлює свою слабкість, свою неміч і свою потребу в Богові, оце і є перемога в очах Божих. Тому що Господь знає, та, о, от тепер я можу почати працювати над такою людиною, в житті цієї людини. Тепер вона мені розв'язала руки, як, як то кажуть. До цього, коли ми говоримо Господу «я сам», ну, Господь же ж, Він поважає свободу волі нашу, тому сам значить сам. І, <laughs> як правило, з цього я сам нічого хорошого не виходить, але Господь терпить, чекає. Так.
І потім, коли усвідомлюємо, що сам ні, до Господа звертаєшся, і Господь говорить: слава, слава, <laughs> слава Богу, да? Господь говорить слава Богу. Ну це, ви розумієте, це наші такі фрази, да? Господь не, не так, мабуть, говорить якось, але Він радіє. Він радіє з приводу того, що людина до нього звернулася за допомогою. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості й моїх переступів, а в своєму милосерді і своїй доброті пам'ятай про мене, о Господи. Ви бачите, як цікаво? Давид говорить Господу, що Господу треба пам'ятати, а що треба забути. І що треба забути? Давид говорить, забудь мої гріхи, моєї молодості. А що треба пам'ятати? А пам'ятай про свою милість, Господи. А тобто ми знаємо, що Біблія говорить, що Господь, Він нічого не забуває, Він все пам'ятає, але Він може е, свідомо про щось просто не згадувати вже ніколи. Наприклад, про гріхи, які, які Він нам простив і в яких ми вже покаялись. Господь не людина. Це люди, так знаєте, іноді під час сварки там сімейної жінка пригадує, ага, а пам'ятаєш, або чоловік жінці, а от ти тоді оце от зробив чи, чи зробила. Хоча вони на той момент вже цю ситуацію вирішили, вже попросили вибачення один у одного, простили начебто, але десь все одно раз і пригадали. То Господь Він так ніколи не робить. Він наші гріхи, які ми йому віддали, в яких покаялись, які залишили, ніколи не пригадує. Тому Давид тут про це і говорить: Господи, Ти більше то ніколи не пригадуй. І щоб воно мені ніяк не аукувалось більше, не відгукувалось. В теперішньому часі моє минуле, мої минулі оці огріхи. А пам'ятай про, про своє милосердя, пам'ятай, який ти, Господи. Пам'ятай, хто ти, що ти любиш людину, що ти довготерплячий, багатомилостивий і так далі. Пам'ятай про це, Господи, коли будеш вирішувати, що зі мною робити. Пам'ятай про це, Господи. І ви знаєте, от так як людина тут говорить Господу, що треба пам'ятати, а що забувати, так само ми в Біблії читаємо, і Господь говорить людині, що деякі речі треба забувати, а деякі речі треба пам'ятати.
Що треба пам'ятати? Пам'ятати, як Господь тебе вів, як Він тебе визволяв з, з різних проблемних ситуацій, пам'ятати, як Господь тебе благословляв, пам'ятати день суботній, Біблія говорить, щоб його святити. А що нам треба забувати? Ну, нам так само треба вчитись забувати і іншим людям, отак, як Господь. Ми ж за Його подобою, так? Його образ і подоба. Ми створені, і <clears throat> от наша справа, наша задача в тому, щоб ми наближались до тої подоби. До речі, цікавий факт. У книзі «Буття», перший розділ, там говориться, що Господь, Він спочатку сказав, створимо людину за нашим образом і подобою. А потім, коли створив, сказано, що створив за своїм образом. А де подоба? І чому нема пригадування про те, що за подобою? Тобто план у Господа був за образом і подобою, але створив Господь людину по факту лише за образом своїм. Чому так? Тому що до подоби Господньої людина ще має зростати сама. Це духовний оцей світ, так? За образом, ну, можливо, ми так само виглядаємо приблизно, як Господь, так само дві руки, десять пальців і так далі. От, а от подоба – це вже більш внутрішнє таке складо, склад, складається, да, от з внутрішнього світу нашого. Тому коли ми з вами вчимося не нагад... прощати людей, да, їх, їх огріхи проти нас, і коли вони там каються і так далі, і вже не пригадувати їм того, не нагадувати про то, оце ми теж наближаємося до подоби Божої. Тому а, так само Господь нас закликає забувати, забувати от про оці гріхи і про свої, якби, ну не то, щоб прям забувати, але не картати себе вже за то, бо якщо Господь тебе простив, то нащо ти себе картаєш за ці гріхи ціле життя? Вже треба простити. Звичайно, можуть бути наслідки, там, в залежності від того, яка ступінь важкості того чи іншого гріха, які, як, як він затронув життя інших людей. Тобто це все воно може тягнути ще по життю, але ми маємо до себе ставитись так, як Господь до нас з приводу цих гріхів. Господь їх простив, і я маю себе простити. Так само і іншу людину. Господь її прощає, і, або Господь прощає мене, то хто я такий, щоб не прощати свого, свого ближнього?
Тому такі речі ми теж маємо забувати і не, не нагадувати, не пригадувати. Не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, а в своєму милосерді і своїй доброті пам'ятай про мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому навчає грішників, де вірна дорога. Да, як я говорив вже в попередньому випуску по цьому двадцять п'ятому псалму, коли ми такий широкий огляд робили цього псалма загальний, то тут є декілька тематик, і в принципі всі оці теми, вони в книзі псалмів, вони між собою перегукуються, там, прикликаються. От, і ось ця тематика, вона також присутня і в цьому псалмі, про те, що Господь направляє дітей своїх на свої стежки, на свої дороги. Чому це важливо? Тому що багато є шляхів у людини, якими вона може йти, які вона може обирати в своєму житті, але далеко не всі ці стежки ведуть до спасіння і до життя, до, до перемоги, так скажімо. Да, до, е... Усі Господні дороги – це милосердя і вірність для тих, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий. Хто та людина, що боїться Господа, він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Да, ось на цьому тематика дороги, якби шляхи Божі в цьому псалмі, вона, ну от принаймні далі не пригадується в псалмі слово дороги або шляхи, вона присутня і далі ця ідея, але от на цьому вірші самі, саме слово дорога закінчується, і тому ми тут теж закінчимо цей наш випуск сьогоднішній. От на цій думці, що Господні дороги, та, є багато доріг, а Господь є Божа дорога, або Божі дороги, та, і Господь вказує людині цю дорогу, яка людина має обрати в своєму житті, та, цей шлях, і постійно направляє, коригує наш, нашу ходу та направляє нас на ось цю дорогу. І це і є величезне Боже благословіння. І, до речі, на цій дорозі також є благословіння у вигляді, дивіться, усі Господні дороги – це милосердя і вірність. Милосердя Боже до цих людей, які йдуть цією дорогою, і вірність Божа, вірність Божим обітницям. Обітниці Божі на цьому шляху праведника, вони як квіти вдовж, вдовж всієї цієї дороги розсипані, як квіти, Божі обітниці. Тому це приємний шлях, це приємна дорога. Хоча і не завжди вона легка, але як Христос нас навчає, хто хоче йти зі мною, то візьми хреста свого і, і йди зі мною, навчися від мене, да? Візьми мій тягар. І потім він говорить, бо мій тягар легкий. Начебто тягар, да? Але легкий. <laughs> Такий парадокс, парадокс Христа Ісуса, Христа віруючої людини. Начебто це і тягар, але він легкий. Дорога Божа, вона начебто і непроста, але вона благословенна і е, в чомусь вона легка, бо ти йдеш з Господом. А от людина, яка йде проти Господа, яка грішить в своєму житті, порушує Божі заповіді, от такій людині я не заздрю. Їй дуже важко, бо вона йде, як Христос сказав апостолу Павлу, проти рожна. Тому, друзі, ідемо цими Божими шляхами, на які Він нас провадить кожного дня. Давайте будемо вибирати в своєму житті ці стежки і базувати свій вибір на Слові Божому.